Добрый день, друзья! Вы на канале EMBER. Это уже четвертая серия. Сегодня поговорим про мир и природу. Начнем с такого типа эпиграфа. Слово «человек» придумал Бог. Слово «Бог» придумал человек. Давайте це подумаємо, промислимо кожен для себе сам. І тепер подумаємо, що таке мир або світ, або те, що нас окружає. Тільки не в природі, там десь у лісі чи ще десь, а там, де ми живемо, там, чи в селі, чи в місті, чи мегаполісі, там, чи, ну, нема різниці, де ми живемо. Общество, суспільство. <clears throat> Що таке мир? Мир то взагалі-то створений, як кажуть, самим Богом, да? Правильно, самим Богом створений. Мир это и есть все, що ми бачимо в округі. Это города, села, машины, разные группы, великі, малі там, підприємства, організації, там, держави, государства. Це все створено Богом. Так що мир це і є те, де ми живемо. А ще є природа, ви не забувайте. Це там, де ви берете для постройки мира. Это земля, деревина, ліс, кроме селекції. Селекцію сюди не беремо, бо селекція це теж створена вона чоловіком і прочее, прочее. І всі здання, все, що створюється, це все створюється чоловіком. Ви ж бачите, там забори, небоскреби, машини, дороги. Це все береться з природи і створюється мир або світ, в якому ми живемо. А природа це звичайний пісок, там, де земля, ліс, який росте сам. Те, що трава, і те, що, ну, все зустрічається в природі. Там ягоди, гриби, це все дано природою. І дано це для нас, для живих організмів, які на цій планеті, чи на цій землі, чи в воді живуть. І тому це і є різниця між миром і природою. Що ще я хочу вам розказати би? Да. Ну і так пораздумаємо для себе, для чого це создається, для чого так нас запутують і чого нас так віддаляють від природи. Бо ми то вообще создані Чи була еволюція, чи не зрозуміло, бо ніхто нічого не докаже. Аби була еволюція, то може би у нас би з кожним століттям там чи пальці доростали, там, чи ще щось робилось, там, чи голова змінювалась, там, чи органи додавались, ну там тіло мінялось. А так стільки років вже, читавши цю історію і поглинавши цю інформацію, яку, ну, є в відкритому доступі, і вона поглинається, то можна сказати одне, що чоловік не змінювався. Змінилося тільки поведіння чоловіка. І все. А так, в принципі, все як і було. Були люди, і вони завжди такі люди були, і жадні, і багаті, і всякі хамовиті, і бидло, все було. Просто воно з кожним поколінням все нове і нове. А покоління — це 25 років. Якщо покоління вирощує 25 років, то там уже чоловік після 25 до 30 років він вибирає путь, куди двигатися. Або оставатися в цьому комфортному середовищі, або займатися якоюсь науковою роботою, самопознанням, саморозвитком і шукати якесь щось нове, відкривати, создавати, становитися якимось таким создателем, або, як кажуть, да, там, создавати это, искусство, там, да, то запечатлеть те время, те мгновение, там, яке щось людина думала чи бачила, типу, намалювати картину, да. Це всього лиш запечатлеть час на картині. Це не життя, там на картині ж нема там початку і кінця. Там просто зафіксована одна конкретна область, і все. Більш нічого нема. Так що це таке. Це я хотів про мир розказати вам таке, щоб ви трошки розуміли. І далі буде ще там щось, якісь роздуми. Так що дякую за увагу. Поки що все.